За проєктом трьох студенток у Черкаському виші облаштують спеціальну ресурсну кімнату. Тут надаватимуть безкоштовні логопедичні послуги дітям. Це дасть можливість студентам застосовувати здобуті знання на практиці. Втілити задумане допомогли Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ та уряд Японії. Детальніше у сюжеті.
У приміщенні Черкаського національного університету за круглим столом зібралися фахівці із дитячої психології та педагогіки, вчені, керівники освітніх установ, представники влади, громадських організацій, студенти. Мета зустрічі – створення унікального інноваційного проєкту – ресурсної кімнати для дітей, які мають складнощі з мовленням.
Тому ми поряд з відкриттям освітньо-професійної програми початкова освіта, спеціальна освіта із метою реалізації в повній мірі цієї проблематики і за допомогою студентів, які виграли цей, я би сказав, проект, створюємо цю ресурсну кімнату з тим, щоб ми більш ефективно працювали з цією категорією дітей. Ну, а з іншого боку, і наші ж студенти, як майбутні фахівці, і проходять практику в цій ж кімнаті, яку самі створили.
Ресурсна кімната допоможе дітям отримати якісні безкоштовні логопедичні послуги, а також консультації психологів і педагогів. Тут організовуватимуть як індивідуальні, так і групові заняття. Особливість проєкту ще й у тому, що він створений за ініціативи і зусиллями самих студентів. Власне, трьох активних студенток, які організувалися в команду із промовистою назвою «Інноватор».
Було найскладніше це розробити саме кошторис нашого проєкту, оскільки там обмежена кількість грошей фінансування, так? І от це було найскладніше. Далі ми плануємо саме вже безпосередньо облаштувати ресурсну кімнату, оскільки вже частина обладнання надійшла, і вже потім її функціонування. Спочатку відкриття, і потім будемо запрошувати дітей, студенти будуть працювати в ній. І ми сподіваємося, що її функціонування буде перспективним і натхненним для кожного з учасників.
Фінансове забезпечення студентської інновації взяла на себе громадська організація «Слов'янський культурний центр Задзеркалля», що втілюється за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та уряду Японії. У рамках програми «Апшифт», яка передбачає створення молоддю власних інноваційних проєктів та отримання ресурсів на їхнє впровадження.
Це молодіжна програма, як я вже сказала, вона вперше на Черкащині. Девіз програми «Руками молоді» для самої молоді. До п'ятдесяти команд відібрали десять. І коли команда вже, ви бачите сьогодні, наскільки широко і багатогранно так все організовано, то це вже унікально, це цінно і це вже ексклюзивно. Тому що, як на мене, Це підсилення всієї освітянської ниви на Черкащині.
Проєкт наразі на етапі втілення. Закуплено необхідне обладнання, завершується облаштування приміщення. Та вже нині він зацікавив освітян. Круглий стіл зібрав керівників навчальних закладів з усієї області. Деякі навіть уклали з Інститутом педагогіки угоди про плідну співпрацю. В майбутньому вона дасть не лише можливість педагогам приводити в інноваційний кабінет своїх вихованців, а й допоможе працевлаштуватися студентам.
Я надіюся, що в рамках цієї угоди до нас прийдуть на практику, перш за все, студенти, які будуть зацікавлені в даному виді роботи, а саме логопедія. От, відповідно, після завершення навчання надіємося на те, що прийдуть до нас працювати, а відповідно, наш заклад поповниться фахівцями відповідного рівня.
Проєкт «Ресурсна кімната. Простір можливостей» планують відкрити за місяць. Він стане ще одним кроком для того, щоб зробити майбутнє дітей Черкащини більш захищеним і світлим. Владислав Бедренець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».